Кабаліст – це душа, яка осягає Творця, розкриває його і відчуває, яка перебуває в загальній системі душ, Адамі Рішон, як її активна частина, і діє звідти як перехідна ланка, яка зв'язує нас із духовним світом, у той час, коли ми його не усвідомлюємо і не відчуваємо. Тобто, заслуга кабаліста не тільки в тому, що він залишив нам книжку своїх творів, він здійснює зв'язок між нашими душами та загальною системою. Ми самі їхні душі не відчуваємо, але вони з'єднують наші душі, точки в серці, із загальною системою, даючи нам змогу зв'язатися одне з одним і включитися в неї. Таким чином до нас доходить потік світла, що протікає в системі, який нас оживляє, щоб ми змогли активно включитися в систему, стати її інтегральними активними частинами. У цьому полягає робота кабалістів у всіх поколіннях, які забезпечують нам життя всередині цієї духовної системи. Тому життя кабаліста не закінчується зі смертю його фізичного тіла. Ми говоримо про нього як про душу, яка існує в загальній сукупності душ і діє незалежно від того, перебуває його тіло в матеріальному світі чи ні. Міхаель Лайтман.